Всегда, ныне и присно и во веки веков.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому. Помилуй мя, Боже, по велицій милости Твоєї, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконіє моє. Наипаче омий мя от беззакония моего, и от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и гріх мой предо мною есть выну. Тебі единому согріших, и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесіх Твоїх, и побідиши, внегда судити Ти. Се бо в беззаконіях зачат єсмь, и во грісіх роди мя мати моя. Се бо істину возлюбил єси, безвісная и тайная премудрости Твоєя явил ми єси. Окропиши мя іссопом, и очищуся, омиєши, и паче сніга убілюся. Слуху моєму даси радость и веселіє, возрадуються кости смиренныя. Отврати лице Твоє от гріх моїх, и вся беззаконня моя очисти. Серце чисто созижди во мні, Боже, и дух прав обнови во утробі моєй. Не отвержи мене от лица Твоєго, и Духа Твоєго Святого не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасення Твоєго, и Духом Владичним утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоїм, и нечестиві к Тебі обратяться. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасення моєго, возрадується язик мой правді Твоєй. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвістять хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, серце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоїм Сіона, и да созиждутся стіни Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношение и всесожегаемая, <clears throat> тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Боже, в помощь мою вонми, Господи, помощи ми потщися. Да постыдятся и посрамляться ищущии душу мою, да возвратятся вспять и постыдятся хотящии ми злая. Да возвратятся абие стыдящеся, глаголющии ми: благоже, благоже. Да возрадуются и возвеселятся о Тебі всі ищущии Тебе, Боже, и да глаголют выну: да возвеличиться Господь, любящия спасение Твое. Аз же нищ есмь и убог. Боже, помози ми, помощник мой и избавитель мой еси Ты. Господи, не закосни. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истине Твоей, услыши мя в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим, яко не оправдится пред Тобою всяк живый. Яко погна враг душу мою, смирил есть в землю живот мой, посадил мя есть в темных, яко мертвыя века, и уны во мне дух мой, во мне смятеся сердце мое. Помянух дни древния, поучихся во всех делех Твоих, в творениих руку Твоею поучахся. Воздех Тебе руце мои, душа моя яко земля безводная Тебе. Скоро услыши мя, Господи, исчезе дух мой. Не отврати лица Твоего от мене, и уподоблюся нисходящим в ров. Слышану сотвори мне заутра милость Твою, яко на Тя уповах. Скажи мне, Господи, путь, воньже пойду, яко к Тебе взях душу мою. Изми мя от враг моих, Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Дух Твой благий наставит мя на землю праву. Имене Твоего ради, Господи, живиши мя. Правдою Твоею изведеши от печали душу мою, и милостию Твоею потребиши враги моя, и погубиши вся стужающия души моей, яко аз раб Твой есмь. Слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя великия ради славы Твоея, Господи Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи Сине Единородный, Иисусе Христе, и Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сине Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас. Вземляй грехи мира, приими молитву нашу. Седяй одесную Отца, помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяку нощь благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и во век века. Господи, прибежище был еси нам в род и род. Аз рех: Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Сподоби, Господи, в нощь сию без греха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи, Боже отець наших, и хвально и прославлено имя Твое во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи мя оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми мя оправданієм Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти мя оправданії Твоїми. Господи, милость Твоя во вік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобает хвала, Тебі подобает пініє, Тебі слава подобает, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во віки віков. Амінь. Вірую во єдиного Бога Отца, Вседержителя, Творца небу і землі, видимим же всім і невидимим, и во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, Єдинородного, Іже от Отца рожденного прежде всіх вік, Світа от Світа, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, єдиносущна Отцу, Имже вся быша. Нас ради человік и нашого ради спасения сшедшаго с небес, и воплотившагося от Духа Свята и Марії Діви, и вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтійскім Пилаті, и страдавша, и погребенна, и воскресша в третій день по Писанієм, и восшедшаго на небеса, и седяща одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живим и мертвим, Егоже Царствію не будет конца. И в Духа Святого, Господа, Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сином спокланяема и сславима, глаголавшаго пророки. Во едину Святую, Соборную и Апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь.
Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную и Матерь Бога нашего. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
и ныне и присно, во веки веков. Аминь.
Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
и ныне и присно, во веки веков. Аминь.
Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Прежде неплоден днесь Христова Предтечу рождает, и то есть исполнение всякаго пророчества, егоже бо пророцы проповедаша. На сего бо Иордане руку положив, явися Божия слава пророк проповедник, вкупе Предтеча.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти, що повсякчас і кожної години на небі і на землі приймаєш поклін і славу, Боже добрий, довготерпеливий і многомилостивий, що праведних любиш і грішних милуєш, і всіх кличеш до спасіння заради обіцянки майбутніх благ. Прийми, Господи, в цю хвилину й наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми, їх охороною збережені й напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословенний на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
і нині і присно, во віки віков. Амінь.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Іменем Господнім благослови, отче.
Боже, змилуйся над нами і благослови нас, світлом лиця Твого осяй нас і помилуй нас.
Амінь.
Нескверна, непорочна, нетлінна, Пречистая Діво, Богоневісто, Владичице, Ти преславним Своїм народженням Бога Слово з людьми з'єднала і впалу нашу природу з небесною злучила. Безнадійних єдина надія і допомога переможених, готове заступництво тим, що до Тебе прибігають, і всіх християн захисте. Не гидуй нами грішними і скверними, що злими думками, словами і ділами вчинили себе цілком негідними і стали рабами похоти, недбальства і лінивства.
Але як мати чоловіколюбного Бога, змилуйся чоловіколюбно над нами грішними і блудними, і прийми наше моління, що його приносимо Тобі скверними устами. Обнявши Твого Сина і нашого Владику і Господа з матірньою сміливістю, умоли Його, щоб відкрив нам чоловіколюбне милосердя своєї доброти і, незважаючи на наші незчисленні провини, навернув нас на покаяння і вчинив нас вмілими виконавцями Твоїх заповідей. Будь при нас, як милостива і милосердна, і чоловіколюбна, завжди і в теперішньому житті, теплою заступницею і помічницею, відганяючи полки супротивників, наставляючи нас на спасіння. А в час відходу зберігай нашу окаянну душу, відганяй далеко від неї темні примари лукавих духів. У страшний день праведного суду визволь нас від вічної муки, вчиняючи спадкоємцями несказанної слави Твого Сина і Бога нашого, щоб ми осягнули її, Владичице наша Пресвятая Богородице, за Твоїм заступництвом і поміччю, благодаттю і чоловіколюб'ям Єдинородного Твого Сина, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, якому належить усяка слава, честь і поклоніння, з безначальним Його Отцем та з Пресвятим і Благим і Животворящим Його Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І дай нам, Владико, що на сон ідемо, спокій душі і тіла, та охорони нас від тяжкого сну гріховного і від усякої темної нічної розкоші. Утихомир запал пристрастей, погаси розпалені стріли лукавого, на нас підступно спрямовані, і порушення нашого тіла припини, і приспи всяку земну і тілесну гадку нашу. І дай нам, Боже, бадьорий ум і чисту думку, тверезе серце, сон легкий, неприступний для всяких диявольських примар. Підведи нас на час молитви непохитними в Твоїх заповідях та з постійною пам'яттю на Твої суди. І дай нам всенічне славослов'я, щоб співати і благословити і славити Твоє пречесне і величне ім'я, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Преславна Вседіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб заради Тебе спас душі наші. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, і покровитель наш є Дух Святий. Тройце Святая, Боже наш, слава Тобі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякаго бо ответа недоумеюще, сию Ти молитву, яко Владыце, грешнии приносим: помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогневайся на ны зело, ниже помяни беззаконий наших, но призри ныне, яко благоутробен, И избави ны от враг наших, Ты бо еси Бог наш, и мы людие Твои, вси дела руку Твоею, имя Твое призываем.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Милосердия двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеющиися на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед, Ты бо еси спасение рода христианскаго.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за збереження святої обителі цієї, кожного села та міста, села, країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею та війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями. Молимось, щоб Ти, наш ласкавий, добрий, чоловіколюбний Боже, змилосердився і відвернув від нас свій гнів і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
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 Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі і тих, що на морі далеко та в повітрі. Будь, Владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас. Милостивий бо і чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, преподобных богоносных отец наших и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь. Под Твою милость прибегаем, Богородице Дево, молитв наших не презри Во скорби, но от бед избавляй нас. Едина Чистая, Едина Чистая, Едина Чистая и Благословенная, и Благословенная, и Благословенная. Владычице, приими мольбы рабов Твоих, избавляй нас от всякия нужды и печали.